Альтернатива нерентабельному книговидавництву – самвидав. Таким незвичайним хобі може пишатися івано-франківець Андрій Осадчий. За освітою магістр філософських наук, а на дозвіллі барабанник одного з місцевих андеграундових гуртів та книгороб-любитель. Все почалося два роки тому, пригадує Андрій, із ексклюзивного подарунку подрузі. З того часу встиг створити вже чимало записників ручної роботи, а також близько десятка книг для молодих авторів.
Загалом на виготовлення книги е, потрібно десь три або чотири дні, це разом з версткою. І при тому, що верстка займає, певно, два з половиною дні з чотирьох. Палітурка і друк, друк з прошивом – це не є щось таке, е, щоб займало багато часу.
Аби пізнати тонкощі виготовлення книжок, довелося кількома з них навіть пожертвувати, а також зайнятися фаховою самоосвітою. Тепер навіть за відсутності усього необхідного на зразок саморобного пресу та пензликів для клею, Андрій може створити із підручних засобів ось таку палітурку для записника.
Зараз ми прикріплюємо е, сам папір, е, який буде нам замість зображення на записник. Ну, це якийсь такий папір е, з перероблених матеріалів, наскільки я розумію. Е, мені його подарувала подруга з Києва, і він мені подобається.
Рукотворні книги Андрія здебільшого наповнюють віршованими рядками, кожному автору-дебютанту по єдиному екземпляру. Виняток зробив лише для івано-франківської поетеси Галини Гайванюк та її першої збірки під назвою «Спасибі». Наразі це видання існує у двох примірниках, та на цьому молоді люди зупинятися не планують. Навіть попри витрати зусиль вони компенсуються матеріально, адже мінімальний тираж видавництва, до прикладу, півтисячі примірників, молодий автор здолати не в змозі.
Оскільки поезія в нашій країні читається п'ятьма відсотками населення, то, мені здається, п'ятсот примірників не буде куди подіти. А таким чином ми можемо розповсюдити ці примірники, які виготовлені власноруч, лише тим людям, які їх замовляють, або тим, яким я хочу їх подарувати.
Завдяки авторському рукописному тексту у книзі, яка вмістила тридцять віршів Галини, відпала необхідність вибору шрифту. Вірші відображають душу поета, каже вона, а почерк, відповідно, особистість. Таким чином, читач має змогу пізнати авторку якнайкраще, характеризує її і оздоблення самвидаву, відбитки розлитої кави на папері.